Таку цифру я зараз дивлюся від Генштабу. Це кількість бойових зіткнень саме на Луганській ділянці Східного фронту. Що чувати там? Бо бачимо, що інтенсивність боїв лишень зростає.
Так, інтенсивність боїв зростає постійно. Зараз є невеличкі просідання у зв'язку з погодними умовами авіаційних обстрілів противника, але це не зменшує тієї кількості, яку ворог кидає по всій лінії від Куп'янська до Білогорівки особового складу на знищення, тому що повністю всі атаки відбуваються за підтримки техніки, з танками БМП просто привозять і привозять чергову хвилю за хвилею. Тут дійсно хочеться подякувати нашим хлопцям, які боронять Луганщину, які боронять Україну, тому що дійсно навали дуже великі, дуже щільні обстріли, дуже багато використовується різноманітної військової техніки росіянами, але хлопці відбивають і наносять значне ураження противнику, в тому числі як в особовому складі, так і в техніці, яка намагається штурмувати наші. Те, що загалом стосується ситуації на деокупованих територіях, дійсно дуже велика кількість обстрілів, більше ствольної артилерії, більше з мінометів. Наші населені пункти лише завчора по Невському в центр населеного пункту прилетіло дві ракети. І дві якраз по фермерському господарству, по його залишках, які залишились. Але дійсно хлопці дуже мужньо боронять і відкидають ворога і всі його напади по всій лінії фронту Луганщини.
Мають вони якісь такі улюблені в лапках населені пункти, які найчастіше атакують? Так, ми звикли говорити про те, що на деокупованих територіях це там Херсон, Білозерка, по Нікополю постійно гатять. У вас є такі точки, де найчастіше прилітає?
Ви знаєте, в принципі, ту смугу Луганщини, яка є, вона постійно піддається ударам. Але, звісно, це і Білогорівка, і Невське, і Макіївка, і Сріблянське лісництво. Дійсно, дуже важкі завдаються удари і, скажімо так, дуже наполегливо ворог намагається вийти на межі Луганської області. Але дякую ще раз хлопцям, отримує по зубах, так сказати, і відкочується, і кидає все нові і нові резерви.
Ми від вас напередодні почули про цікаві плани в московського фашистського окупанта щодо Лисичанська, Сєвєродонецька і Рубіжного. Аж 10% поруйнованого вони збираються відновити. Правда, трошки треба терпіння набратися. Це такі у них плани до 2035 року. Це от те, що ми чули напередодні. Може, трошки більше нам розкажете масштаб руйнувань на цій частині окупованої території. І загалом, що то за такі плани?
Ну, ми ж всі пам'ятаємо, що протягом там 3 місяців назад і Козлов Гауляйтер, і Пасічник розповідали про те, що протягом 22-23 року окуповані території за підтримки Росії буде повністю відновлено, усі будинки буде відновлено і повністю буде відновлено інфраструктуру. Ну, але, я так розумію, не так сталося, як гадалося. Обіцянки знову ж таки пройшли мимо, і тому затвердили план, аби розмилювати очі на 12 років. Причому, ви знаєте, дивлячись цей їх супермастер-план, як вони його там назвали, то, ну, якщо в Рубіжному вони намагаються відновити 98 будинків за 12 років, чи в Сєвєродонецьку трохи більше сотні, а в Лисичанську 20, при тому, що лише та інформація, яка є оперативна і попередня, яку ми постійно збираємо, має руйнацію понад 3 тисячі будинків, і це більшість будинків, в тому числі інфраструктури і багатоповерхові будинки, то, ну, виникає питання про цю роботу. Але ми з вами вже неодноразово стикалися з їх обіцянками про якісь відновлення, в тому числі і електрики, і інтернету, і тепла. І бачимо, що зараз станом на зиму в більшості міст і селищ Луганської області, які тимчасово окуповані, немає ані світла, ані опалення, і люди дійсно з буржуйками просто виживають, не маючи жодної підтримки від квазіреспубліки, від Росії.
А скільки людей залишається в тих самому Лисичанську, Рубіжному і Сєвєродонецьку?
Ви знаєте, зараз дуже важко порахувати цю кількість, тому що постійно, по-перше, відбувалась міграція населення у зв'язку з тим, що йшли активні бойові дії, люди виїжджали. По-друге, зараз зона повністю закрита, тобто стоять блокпости всюди, і ворог не допускає туди ані на виїзд, ані на плюс людей, постійно перекриваючи, проводячи контрдиверсійні заходи. Але, скажімо так, дуже незначна кількість людей, які залишились там, вони дійсно, те, що я сказав, просто виживають.
Пане Артеме, ви кажете, що от був один план, не можуть реалізувати, придумали інший вже на триваліший час. Ну, але люди ж не сліпі, вони бачать, що відбувається. По тих кадрах, які ми щойно показували, видно, що це є тотальна руїна. І якщо з дня в день, з місяця в місяць це все не змінюється, то люди можуть робити якісь висновки. Яке ставлення до окупаційної влади в місцевого населення? Вірять, не вірять, змирилися, прийняли, обурюються, хочуть боротися?
Ну, ви знаєте, по-перше, це вся суть руського міра. Розказати, прийти, зруйнувати і потім просто обіцянками заманювати людей. Але люди, правильно ви кажете, все бачать, і є інформація про те, що і ті навіть поплічники, які були, які там чекали руського міра, вже потікали подалі в Росію, тому що Не можуть вижити в таких умовах. Те, що стосується, як ви сказали, бунтують люди чи не бунтують, а хіба на Росії є можливість бунтувати? Всіх чоловіків вже вигребли, всі під страхом, ті ворожі окупанти подвалів сидять і мовчать, тому що, ну, дійсно, це російська система впливу, це російська система організації влади, влади повного тоталітаризму, і тут немає проявів для демократичних, немає місця для демократичних проявів, і вони цього не дозволять.
А ви знаєте, пане Артему, ми щойно говорили з очільниками з Бердянська, з окупованого Мелітополя, там Маріуполя, тобто там в березні буде рік, як вони живуть під окупацією. Більша територія Луганщини живе під окупацією вже фактично 10 років. Тобто є покоління, яке мало там, ну, скажімо так, були дітьми несвідомими там 5-6 років, тепер їм по 16. Тобто це вже ті, хто, як то кажуть, за рік калаша можуть в руки взяти. Наскільки вдалося перепрошити місцеве населення так, щоб вони стали от пліч-опліч з російсько-фашистськими окупантами і йшли воювати?
Ви знаєте, пропаганда Росії працює на 100% і подавлює молодь, і в тому числі за рахунок того, що і інтернет вимикають, і все. Але, ви знаєте, тут дуже розбіжне питання. По-перше, про території, які 10 років. До повномасштабного вторгнення, до 24-го, ще могли і молодь в тому числі, і люди мати інтернет, спілкуватися зі своїми родичами, бачити те, що відбувається в країнах Європи, те, що відбувається в Україні. А станом на зараз просто йде промивка, і люди багато ж теж молодь, вона ж дуже активна, і вона дуже гарно вміє аналізувати те, що бачить. Якщо молодь в інтернеті бачили одне протягом 9 років, да, а потім приходить окупаційна влада, от така вже потужна після вторгнення, і починають розповідати зовсім інше, то молодь реагує абсолютно по-разному. Я вам скажу, у нас є, я вже наводив приклади ще перед вереснем, коли хлопці і дівчата, які по 9, по 8 років пробули в окупації, виїхали навчатися до нас. І дійсно вони України, і спілкуєшся з ними, вони кажуть, ми не хочемо там жити, ми їдемо сюди і ми будемо тут залишатися, або рухатись в Європу, або навчатись тут, тому що там виживати просто неможливо. Але я ж кажу, усіма засобами Росія – це страна плагіат, вона буде давити і нав'язувати своє.
Власне, я би ще просила продовжити вас і розширити цю тему. Історія з кадетами, яких десь там вербують. Фактично, така собі сучасна продукція яничарів, так? Коли їх зібрали, завербували, завезли десь там Москва чи Підмосков'я,
Ну, або Гітлер-Югенд.
вишколили і потім скерували назад, щоб ці діти, ця молодь боролися проти свого ж народу. Як це виглядає на практиці? Скільки часу триває отакий перевишкіл?
Ну, ви знаєте, по-перше, одразу після окупації ще влітку 22-го року у нас був, і він існує зараз, релокований, це наш ліцей з військовим нахилом, який зараз релокований до однієї з областей. І наші всі, хочу дуже подякувати і керівному складу, і хлопцям, і дівчатам, які навчаються, вони виїхали. В цьому році вже був випуск, і знову набір з луганчан зробили, і вони продовжують навчання. Одразу побігли по адресах наших юних, скажімо так, кадетів, да, ліцеїстів, для того, щоб набрати і завербувати їх до лав російських кадетських корпусів. І зараз ту ж саму роботу вони проводять по всіх школах. Усі хлопці, хто бажає, навіть іноді, знаєте, так трохи шантажуючи під страхом того, що вас або в армію заберуть, або ви підете кадетом станете і станете потім там військовим офіцером у Росії. Проводять, звісно, роботу. Це знову ж таки агітаційна робота, це виховання молоді на незрозумілих таких принципах російських. І це знову ж таки вербування і складання загальної думки. І є така ситуація, але, скажімо так, не дуже активно наша молодь прагне туди йти.
Пане Артеме, єдиний шлях, потенційний, це не означає для всіх, але єдиний шлях протистояти російській телефашистській пропаганді – це інтернет. Інтернет – це гаджети, гаджети – це зв'язок. Тут я дивлюся, знову он вкотре Київстар ліг на більшій території України. Як із зв'язком, зокрема, на контрольованій частині Луганщини, не лише з Київстаром, з мобільним зв'язком, мобільним інтернетом, і як це виглядає на окупованій територіях, наскільки там інтернет доступний через російських мобільних операторів?
Дивіться, ну якщо не брати території 50, там 60, 70 кілометрів від лінії зіткнення, де інтернету взагалі немає, де ворог вже рік обіцяє повернути, що ось-ось ми проведемо, там інтернет заблокований, тому що вони дуже бояться, що наші люди будуть передавати точки їх дислокації, і вони цього дуже бояться. Там, де є інтернет, за VPN можна входити, але я скажу більше, дуже багато в рамках контрдиверсійних заходів Росії вони блокують VPN-ів, і це є дуже великою проблемою, тому що люди не можуть зв'язатися зі своїми рідними, дізнатися, що відбувається. Туди на глибшій території інтернет є, але, звісно, знову ж таки, він є підконтрольний, він є моментально блокуючись, коли це потрібно, тому що ми бачимо, як працюють і сайти, які там є, навіть ті ж проросійські там луганські сайти, які постійно підчищуються, як тільки появляється якась інформація чи хтось невдоволений. Тому сказати, що Якесь є право вибору, спілкування в інтернеті і дивитись, такого немає, тому що дуже багато VPN, які надають можливість виходити в інтернет, росіяни постійно блокують. Те, що стосується деокупованої території, на даній смузі ворог знищив наші основні вишки, але заходи з цього приводу вживаються. Ну і ви ж самі розумієте, в смузі бою ми забезпечили для того, щоб ті люди, які в нас знаходяться в тих прифронтових селах, могли виходити періодично на зв'язок за рахунок використання супутникової системи Starlink і за рахунок тих наших працівників, які там знаходяться, в тому числі і взаємодії з військовими, тому що відкривати повну мережу в смузі 5 кілометрів від лінії фронту – це неможливо.
Пане Артеме, ще буквально два слова тоді, в який спосіб вдається комунікувати людям на тих територіях, де, так як ви сказали, немає якісного інтернету, не глибина, а власне ближче до прифронтової, ну, фактично прифронтова зона. Будь ласка, так коротенько до хвилини.
Ну, скажімо так, незважаючи на те, що ворог постійно намагається задавити наші сигнали і давить дуже потужно, є місця, де працюють ці сигнали локаційно, і люди звідти виходять. В принципі, там, де є можливість під'єднатися до будь-якої мережі, коли люди виїжджають, то вони спілкуються зі своїми рідними.
Тобто можливість отримати правдиву інформацію люди мають, і це насправді дуже і дуже важливо. Дякуємо вам, що були з нами. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації.